Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на ютуб-каналі. І сьогодні ми говоримо про енергетичні канали, які нас пов'язують з колишніми. Власне, колишні партнери, люди з нашого минулого, про яких ми постійно думаємо, нав'язливо думаємо, дзвінка від котрих ми боїмося. Коли згадуємо про них або чуємо чутки про них, ми маємо певний тригер. Це викликає в нас бурю емоцій. Це перший показник на те, що у вас є енергетичний зв'язок з цією людиною, і цей канал ви донорите енергію. А значить, в особистому житті може все йти шкереберть, можуть бути ті самі партнери, можуть бути недовготривалі, і взагалі може бути така колосальна проблема саме через те, що у вас енергія не тратиться на те, аби формувати нові зв'язки, а ви все ще донорите попередній енергетичний канал, не розірваний з партнером. Але є певне підґрунтя, такі декілька базових причин, чому був сформований канал, і після вашого розставання вам не вдалося його позбутися. А, і в першу чергу однією з таких причин є ненароджені діти. Це можуть бути аборти, викидиші, різні ситуації з-, зі смертями е, дітей. І це назавжди пов'язує, і такі енергетичні канали просто треба навчитися не донорити е, своїми думками, мислеобразами, спогадами, але партнери зазвичай і сняться, і нагадують про себе, і є якісь е, зустрічі, дзвінки, смски, привітання з днем народженням. Все це треба мінімізувати і е, на рівні пробачення, вдячності все ж таки дистанцію велику брати з партнером. Але це як підґрунтя, яке вже дає базу для росту такого енергетичного каналу. Тому, е, якщо ця причина про вас, задумайтеся, е, тому що енергетично ви пара, а в парі завжди йде такий взаємообмін енергією. Наступна причина, наступне підґрунтя – це якщо жінка була у шлюбі, але у шлюбі були зради, любовні трикутники, і там було таке донорство на трьох. Через образи, це найнижчі вібрації, образи та ревнощі, це як рівень агресії, найтісніше будуються канали. Ну і одразу подивимося на ще одну причину. Якщо ви не взагалі розпрощались давно з партнером, розвелись, якщо це ви були в шлюбі, так, але залишили, якщо ви жінка і залишила прізвище партнера, не змінила його на дівоче, не змінила на інше довший час, то просто, знаєте, ви на енергетичному плані все рівно, підписуючись кожен раз, використовуючи своє ім'я, зав'язуєтеся на енергію рода попереднього партнера і е, апріорі підписуєтесь під тим, що ви пара. Тобто енергетичний обмін тут продовжується. Ну і е, ще одне підґрунтя, з яким варто розібратися, це якщо у вас з людиною були клятви, обіцянки, якісь е, формальні, неформальні, енергетичні, наприклад, е, навіть якщо ви були десь на практиці тантри, там теж дуже такі сексуальні глибокі практики. Тобто на енергетичному рівні ви зав'язалися в обіцянку, е, в слова, що ти мій партнер назавжди, що ти мій чоловік.
Всі ці енергетичні підґрунтя говорять про серйозність е, вашого поєднання в парі, про те, що на енергетичному плані ви як пара, як сім'я. І тому дуже важливо е, розуміти, що якщо у вас є такі, така база, таке підґрунтя, то канал своїми думками, спогадами і отим, що вас це тригерить, ви все, ви постійно донорите, і це буває до такого стану, що люди роками безкінечно, будучи вже навіть з іншими партнерами, постійно думають про того попереднього партнера. І цей канал тільки розширюється, він стає тіснішим. Тому одразу після розставання робіть практики, пропрацьовуйте себе, переривайте енергетичні зв'язки, канали, робіть грамотно стосовно езотерики, аби розпрощатися з партнером, якщо це назавжди. І проблема тут в тому, що хтось підсвідомо не хоче цього зробити лише з одної причини, бо не хоче відпускати партнера. І там теж багато причин чому. І подумайте над цим. Залиште свій коментар під відео, якщо воно було цікаве. У телеграм-каналі, пам'ятайте, там є живий прямий ефір з вашими живими розборами ситуацій на тему колишніх. Ставте лайк та підписуйтесь.